Я хочу перескочити в русскоязичний Харків. Ми повертаємося до, до світських хронік, тому що тут був черговий скандал з холостяком. Я заздалегідь їм видала дуже медальку за те, що вони знову українізувалися, але не все так сталося, як гадалося. Хоча насправді я вважаю, у цьому пасажі, який зараз відбудеться, найбільше винен Слава Дьомін, який Вітя мінус, але презентує себе як Слава плюс. Давайте подивимося на мізансцену. Слава Дьомін взяв інтерв'ю у переможниці «Холостяка». Вибачте, ви не знаєте, хто це такі всі ці люди, але вам доведеться це послухати.
Миколаїв – це,
Ой, це, це, до речі, спойлер. Ось.
Якою мовою зараз ти думаєш?
До цього моменту думала німецькою. У мене навіть сни були німецькою мовою. Зараз це вже все ж таки е, українська мова, але, наприклад, коли я в Харкові, в мене є і російська мова в голові, так.
Угу. Бо е, можуть писати в коментарях, що у тебе є русизми, ти про це знаєш, так? І тебе це якось чіпляє.
Ні, от ця тема мене абсолютно не, не чіпляє. І я не дуже розумію людей, які прям гонять, е, от у Саші теж такі є, гонять на російськомовних.
Угу.
Боже, Слава все ніяк не може відчепитися від того, щоб розповідати про а, які у нас страшні утиски російськомовних і як вообще просто суспільство кидається для того, щоб цькувати тих, хто робить мовні помилки і у кого проскакують русизми. Я нагадаю, у дві тисячі двадцять третьому році влітку я робила таку цілу підбірку, яка, ви можете подивитися її повністю, а я вам просто нагадаю, як виглядало спілкування Слави мінус, чи Віті мінус Слави плюс з його гостями, дуже ватяними, як ви бачите, Аваков, Терехов, цей, господі, доктор Комаровський, які він запитання ставив і на яку мозоль постійно давив для того, щоб ті проговорювали своїм ротом всі ті кліше, які ми вже давно із вас, з вами всі чудово знаємо.
Миколаїв – це, ну, здебільшого все-таки російськомовне місто. І ви знаєте про е, зараз оці всі російськомовні і україномовні склоки між людьми. От ви, як російськомовний е, патріот України, е, ви як вважаєте, е,
Я себя, я русскоязычный украинский националист, вот так я формулирую.
е, тим більше, ви вважаєте, що усі патріоти мають розмовляти в подальшому українською мовою? Багато зараз е, хто маніпулює е, висловом, що мова – це ідентифікація нації. Ви як російськомовний українець е, з цим згодні?
Нещодавно ваша заява про мову дуже обурила одного харків'янина, Вову Дантеса, співака. Він сам народився в Харкові.
Знаєте, хочу сказати, що мова не повинна нас роз'єднувати.
Мова не повинна нас роз'єднувати, і Слава мінус це нам постійно нагадує. Він ставить такі неупереджені запитання, які взагалі не передбачають тих відповідей, які ми чуємо. Звичайно, це все просто бажання докопатися до істини.
І Інні Белень, яка особливо розумною не виявилася, він поставив таке запитання, мовляв, у тебе русизми є, як ти себе почуваєш? І далі вона говорить замість того, що ну окей, що у людини є русизми, особливо у всіх є русизми, у мене дофігіще русизмів в етері, коли ви мене виправляєте, я до цього ставлюся з розумінням, і це нормально, і все, і на цьому можна було б завершити. Але тут вона почала говорити, що, виявляється, на русскоязичних нападають, і їх надо защищать, і вот это вот все, і її щось понесло. А там далі було взагалі дуже некрасиво.
І я не дуже розумію людей, які прям гонять на російськомовних.
Угу.
Харків, візьміть Харків, господи, люди під обстрілами закривають збори.
Харків, візьміть Харків, люди під обстрілами, навіщо гнать на російськомовність Харкова? Ніхто не гонить на російськомовність, гонять на позицію про брендування певного міста російськомовним, який не є таким, повторювання тупих кліше, розповідь про те, що не обов'язково, якщо ти говориш російською мовою, ти не патріот, а ті, хто говорять українською, то вони можуть взагалі не патріотами бути, зневажливе висловлювання, перекручування. Оце все через це суспільні дискусії йдуть, а не через те, що хтось говорить з русизмами. Ну, тим не менш, ну, як її звуть? Інна? Інну понесло. Вона взагалі не дуже розумна, в принципі, це помітно. І дуже палилася, прям вообще.
І я не дуже розумію людей, які прям гонять на російськомовних.
Угу.
Харків, візьміть Харків, господи, люди під обстрілами закривають збори, залишаються в місті, реально дуже багато всього роблять. Я розумію, що десять років, за десять років можна було вже перейти на мову. Але, блін, нас там навіть, ну, я вчилась в школі, у нас русські, ну, російські книжки були.
За десять років можна було перейти на мову, говорить Інна. А тут Слава такий.
Ні, я вважаю, що там десять років не можна було, тому що тоді це не сприймалося як війна.
Це не робиться отак на... Да, да.
Да, да, ні, не десять. Тоді це не сприймалося. Зразу ж погоджується Інна, яка десять років волонтерка, я вам нагадаю. І вона говорить, да, да,
Такі, да.
Все ж таки три роки.
Да, три роки.
да, три роки. Ми стираємо дев'яносто перший рік взагалі нафіг. З дев'яносто першого року Україна стає незалежною, державною мовою стає українська. Ладно, у нас Конституція в дев'яносто шостому з'являється, ми чомусь говоримо, ми чомусь це скорочуємо до трьох років, але разом з тим Інна тут же скорочує, що, що да, люди не в курсі були десять років, що була війна, ладно, три роки, оце три роки. І тут паралельно наступне запитання Слави.
Ти десять років займаєшся волонтерством, а з чотирнадцятого року ти разом з родиною цим займаєшся.
Угу. Угу.
А чого ти займаєшся з чотирнадцятого року в Харкові волонтерством, якщо не десять років, Інна? От я не можу понять. Ти ж три, уже три роки, уже три. От, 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 давайте швидко перемотаємо.
Ні, я вважаю, що там десять років не можна було, тому що тоді це не сприймалося як війна.
Це не робиться отак на... Да, да.
Да.
Все ж таки три роки.
Да, три роки.
Ти десять років займаєшся волонтерством.
Угу.
А,
Угу. Так, да, все, три роки, да, да, все не сприймалося, не сприймалося, війни як такої не було, але я десять років волонтерка. Угу, угу. Ну, насправді там дуже багато розбирали ці всі її фотографії волонтерства, і десять років волонтерства там немає. Якщо вона, в принципі, займаючись десять років волонтерства, дуже швидко погоджується, що всього лиш три роки війни були так помітні, а так взагалі не дуже помітно, і погоджується со Славою плюс зразу швидко, то, звісно, ну, ну, типу, обісрано трошки більше, ніж повністю, але, звичайно, всі висмикнули її фрази з контексту. Інна вже дуже багато постів емоційних написала з цього приводу. Дуже співчуваю вам, Інна, але трошечки треба включати мозок, коли ви говорите з людиною про те, чим ви дуже активно займаєтеся десять років, але сім з цих років дуже швидко викреслюєте, забуваючи про міфологему. Пам'ятайте, будь ласка, про те, що ви говорите. І не варто викреслювати десять років російської війни і тридцять три роки незалежності України, яка передбачає, що ми живемо в Україні, і українську мову спілкування, і іншого, іншого, іншого офіційного а, підкріплення не треба ігнорувати. І не треба розповідати, що Харків какой-то русскоязичний. Це все міф. І ви знаєте, хто найефективніше в моєму ефірі зараз буде сперечатися з Інною, яка про Харків говорила?
Я сама з Харкова, ми русскоязычный город. Ви русифікований город. Ви знаєте, от ви теж повинні це розуміти, що
Ми зараз будемо дивитися Наталку Холоденко, і вона нам розказує, що коли їй пишуть глядачі, то я сама із Харкова, ми русскоязичний, не працює. Ви русифікований, ви повинні про це знати, говорить Наталка Холоденко, і швиденько українізовує свою аудиторію у своїх подкастах, чи що вона там робить, прямачах. Але давайте дослухаємо Інну. десять років волонтерства, але українську мову треба.
І просто люди, якщо от живуть двадцять вісім років так, вони не можуть потім за три, три рази переключитись, але вже в закладах спілкуються українською. Тобто я взагалі за те, щоб це робити в тому сенсі через похвалу. От, наприклад, я була у Львові ще на початку війни. Є магазин, де написано е, російськомовних не обслуговуємо, а є магазин, де написано е, е, російськомовні, які намагаються говорити українською, ви супер. Ну, в який я магазин пойду? Ну, в, зрозуміло, що в другий. Тобто оце, оце, оце
А чого ти підеш в другий? Ти ж українськомовна. Ну, типа, а чого ти підеш в другий? І де написано? Ну, написано, не написано. Боже, дуже багато у людей прямо штиняє від е, таблички на м, вході в книгарню «Сенс». Ви можете тут бути з тваринами, з друзями, з чим завгодно, аби не російською. І це передбачається просто гігієну простору. Це там не написано Заборонено говорити російською. До вас звертаються, що в цьому просторі гігієнічно не спілкуватися російською. Ви можете проявляти себе як завгодно, з уявними друзями, не з уявними, з дітьми, з тваринами, я не знаю, з морозивом, з кавою, але аби не російською. І тим не менш дуже сильно палає від е- цієї таблички при вході в книгарню «Сенс» і весь час намагаються показати, що це дискримінує русскоязичних, забороняючи їм, щоб, і щоб звізду нарисували на стекле, так пытаются ущемить, хоча насправді ущемлення нету. Але, ну, є, очевидно, люди, у яких якась є градація. Цікаво, як Інна Белень оцінила б вхід в магазин «Сенс», я не знаю, але, ну, надо через похвалу, через сахарок. Знаєте, у харьковчан желание, чтобы к ним относились как к собакам, которым дают сахарок, дрессируя в цирке, чи там пудели, да? Вот съешь сахарок и не, прыгни через колечко, мы тебе дадим сахарок. Через похвалу. Ну, я не знаю, ну, вона говорить не про, не про спілкування з людьми, а, через, а про якусь збочену дресуру. Ну і, звичайно, мені дуже подобається, як вона говорить про те, що важливо залишатися людяними. І це дуже сильно е- відображає, власне, пост Старчака, тому що Старчак у своєму тексті говорить про те, що зараз я процитую, оцей Старчак, який дуже жалувався, що саме україномовні роблять все, щоб українською мовою не хотілося спілкуватися і бачити, там він цитує такі слова. Зараз, одну секунду, де вони там. Він цитує такі слова. «Український мені дорог, но человечность дороже». Це він поставив свою цитату. І тут, в іншому місці, далеко від Старчака, Інна Белень говорить те ж саме. Нам головне залишатися людяними.
Тобто я взагалі топлю за харків'ян, навіть якщо вони ще спілкуються російською, вони намагаються принаймні. Якщо в мене є русизми, ну блін, я хоча б намагаюся це робити, а не просто, а не просто сидять кожен день під обстрілами.
І ті ж харків'яни сидять під балістикою також. Угу.
Ну просто місто просто топ. І якщо ще їх грузити тим, що мова не така, і що ще не так, ну блін, ну come on, давайте все ж таки будемо залишатись людяними.
Ну да, дійсно. Нагадувати, що в Україні є українська, і розповідати про те, що харків'ян зросійщували, і заохочувати до того, щоб знати свою історію. І е, знову ж таки, це, це знову ж таки перевертання а, в бік того, що це виявляється, що агресорами є українці, а не росіяни, і безкінечне звинувачення українців в нелюдяності, і прохання бути людяними. І облишити, зрештою, нагадування про те, будьте людяними, не нагадуйте нам, що ми в Україні, не нагадуйте нам, що ми в Україні, будьте людяними, бо ми згадуємо, що ми в Україні, і нам зразу дуже погано стає. Я не знаю, як трактувати ці слова, ну, але то таке.